Радий бути з вами, радий, що нам вдалося зараз організувати практику, і ви приєдналися теж, знайшли можливість. Насправді, це велика цінність бути собою, менше в думках про те, що не так, тому що наша система реагує, реагує нервова система, гормональна система. І створюється певний абстрактний стан, в якому ми можемо бути довгий час, бачити з цього стану світ. І важливо зараз е, змінити своє сприйняття. Саме практика медитації, яку ми з вами зробимо сьогодні, дозволить повернутися до стану усвідомленої тиші. Цей стан – це наче первинна основа творення для нашого розуму, звідки з'являються думки, куди зникають думки. Але коли ви розчистите своє поле сприйняття і почнете бачити знову ж з спокою цей світ, ви зможете обрати ті думки, ті переживання, які потрібні зараз для вас, і не втягуватися те, що вже старе було, те, що не ваше. І мати кращий настрій, обирати для себе свої цілі. Або просто побути, побути собою. Отже, ми підемо в практику. Для цього ми сідаємо зручно і я відразу скажу, ми будемо з вами дихати, дихати по черзі ніздрями, використовуючи при цьому іще техніку парасимпатичного дихання. Це буде поєднання йогічної практики, що дуже гарно збалансує нервову систему, і е, додаємо іще дію включення парасимпатичної нервової системи. А далі ми будемо тренувати стан усвідомлення е, в потоці життя. Давайте зараз прикриємо очі і самостійно, інтуїтивно повертаємося до себе, там, де ви є. Намагайтеся утримувати свою увагу без зусиль тут. Відчувайте опору, побудьте в контакті тіла з опорою. Чимось тут тримати фокус уваги.
Тепер відчуйте, яким є ваш вдих і яким є ваш видих. Пробуйте спостерігати дихання вздовж хребта. Якщо помічаєте, що якась фаза дихання заблокована через напруження, відпускайте це напруження, це живіт або плечі, або горло, щелепа. І направте дихання до плавності. Коли ви попробуєте робити усвідомлений і дуже повільний довгий видих, легкий, без зусиль, ці напруження, вони самі наче підсвітяться, і ви їх відпустите. Добре, а тепер попробуйте деякий час потримати фокус уваги в спостереженні фаз дихання вздовж хребта, як реагує ваш хребет, ваше тіло в цьому об'ємі. Пробуйте не поспішати. Вам не потрібно тут дихати через зусилля. Якщо ви видихнули і тіло розслаблене, ще не хоче вдихати, провідчувайте цей стан, оцю мить паузи. Вона особлива. А тепер пробуйте тримати фокус уваги в усьому об'ємі тіла. Ми не відокремлюємо там форми нога, рука, наче оболонка, наче капля. І спостерігайте тут прояв циклів, фаз дихання, як реагує все тіло на вдих і на видих, якою є пауза після видиху.
Намагаємося повертатися до об'ємного проживання себе як форми тіла і дихання в цій формі. Тому що фокус уваги може бути мінімальний на диханні. Я чую дихання і все, але я вже забув, що потрібно направити відчуття всього себе. І фокус уваги десь фоново може бути в доволі несвідомих, підсвідомих процесах, а ми навпаки тренуємо, повертаємося в тут і тепер, цю реальність, де проявлене життя. І я завжди кажу, і зараз нагадаю, будьте уважні до видиху, а точніше до повного його завершення, без зусиль, не витискаючи себе повітря, просто спостерігаючи, коли наступить та мить, де видих зупиниться. І це буде природнім переходом і активацією стану спокою в паузі. Вона хоч коротка, ця пауза, але ви вже будете відчувати на якийсь момент вимкнення думок, переживань. Саме в цій паузі вони майже відсутні. Добре. А тепер спробуйте відпустити, розслабити свою увагу, але зберігати ясність сприйняття життя, яким воно є, не аналізуючи нічого, не проєктуючи якісь форми, простір. Ви в ясності переживаєте все, що є. І дихання, воно фоново теж відбувається. Ми не наділяємо його більшою кількістю уваги, ніж все інше. І водночас не пробуємо нічого шукати. Просто присутні в стані тепер.
Добре. Ви зараз можете зрозуміти, наскільки відсотків ви були присутні в моменті тепер, а як далі ця присутність змінювалася з часом перебування. Можливо, втрачали ясність. Все нормально. Зараз ми використаємо ще одну дію. Вона буде опорою для уваги. Це буде дихання наді шодхана з парасимпатичними циклами. Ліва рука спочиває біля тазу, праву руку підняли до обличчя, великим пальцем будемо прикривати праву ніздрю, а потім відкривати її і безіменно прикривати ліву. Робимо вдих, скільки хоче тіло, будьте уважні до цього через дві ніздрі. Прикриємо праву ніздрю і видих вдвічі довший, умовно вдвічі довший через ліву. Будьте уважні, щоб відчути нульовий стан, коли видих припинився. Скільки комфортно ви в ньому перебуваєте.
А потім робите вдих через ту саму ніздрю, що видихали. Вдихайте, скільки хоче ваше тіло, але обережно, щоб не було напруження. А тепер нам потрібно видихнути через іншу ніздрю. Прикриваємо ліву безіменним пальцем правої руки і відкриваємо праву. Видих умовно вдвічі довший. Якщо є нульовий стан пауза, ви спостерігаєте, скільки комфортно. Не пришвидшуємо дихання, відчуваємо, скільки хоче тіло. І потім вдихаємо через ту саму ніздрю, видихаємо через протилежну. Подихаємо так п'ять хвилин. Видих буде вдвічі довший. І нульовий стан, пауза. Видих завжди через іншу ніздрю. Вдих через ту, що видихнули, і знов видих через протилежну. Видих двічі довший, без напруження, без витискання повітря через силу. І нульовий стан. Вдих, скільки хоче ваше тіло, і тут ми уважно слухаємо себе.
Якщо видих не відбувається вдвічі довший, робіть легший вдих. Не пробуйте хапати більше вдих, а видих короткий. Це буде активізувати розум.
Доводимо до видиху лівою ніздрею. Потім опустите праву руку, ви увійдете в стан паузи, спокою. В ній залишаємося. Дихання вільно почнеться саме. А ви будьте в цьому стані спокою, що існує поміж фаз дихання, поміж кожної думки, образу, звуку, як всередині об'єктів, так і назовні. Будьте присутніми в усвідомленні своєї тиші, що є.
Не формуйте обмеження цієї тиші якимось простором, це всередині і назовні. Але водночас і не шукайте простору назовні. У вашому серці теж є безкінечний простір. І це стан, стан проживання природи життя, що більше, ніж просто фізичне. Побути в цьому, насититися цим, це відновлює цілісність. Ви в цій тиші можете усвідомити своє тіло, воно в легкості, воно розслаблене, як певний еталон. Тіло, що реагує на стан спокою, яке воно для вас зараз, як ви його відчуваєте.
Добре. Я зараз попрошу вас в цьому стані піти увагою в серце і, наче вдихом і видихом, заякорити тут цей стан спокою. Ви наче накопичуєте стани знайомства з собою, відчуття життя, яке воно є, в собі, в серці. Воно теж б'ється по-особливому зараз. Воно транслює цей стан спокою для вас. Вчіться відчувати своє серце, що таке спокій, усвідомлення, чистота і ясність думок. А я вам дякую за цю спільну практику разом. Буду радий почитати ваші відгуки, як пройшла ця медитація, легкою була, яке усвідомлення, що відпустили. І готуємося до наступних практик на цьому каналі.